Чи зустрічалися вам агресивні релігійні люди? Ну, ось, наприклад, начебто людина вірить в Бога, ну, якоїсь конкретної релігії, і агресивно там фактично змушує там хреститися е- когось там. Ну, як, я, я згадую це, що було по відношенню до мене. Там агресивні заклики там ходити в церкву, там молитися, та й просто вірити в Бога. І все з агресією. І, і це в багатьох аспектах проявлялося в ситуаціях. Коротше, суть в тому, що мені тоді, по-перше, це відвертало <laughs> від будь-якої релігії, будь-якого вірування і церкви, по суті. Ну, тобто не було бажання туди ходити, тому що звідти ось таким е, віяло. Ну, так я це сприймав. Це буду коректнішим. <laughs> Зараз я як на це дивлюсь, як я це бачу? Що коли людина вірить в Бога, віра дозволяє їй позбутися багатьох тягарів, типу страху. Людина довіряє свою долю Богу, в неї звільняється повно енергії, вона звільняється від страхів, але, але, чи звільняється людина від гордині? Чи звільняється людина від, від різних всяких негативних установок? Вони всі, в принципі, тягнуться, розмотуються від гордині. Тобто, начебто, про гординю багато там чого сказано в релігіях, але одна справа там вірити в Бога, інша справа а, власна гординя. І ця енергія, яка звільняється, яка є, ну, живить людину, яка звільняється від страхів, вона починає живити всі ті структури, всі ті програми сутності, які в людині живуть, які, яких наплодила гординя, в тому числі. Поки достатньо гордині з головою, щоб це розібрати. Тобто вся ця, вся ця агресія, вся ця зверхність по відношенню до інших, мовляв, я вірю в Бога, і реально людина всім серцем хоче вірити, вірить, намагається, весь час там виконує всі ці необхідні ритуали, там поститься. І, ну, от, наприклад, візьмемо такого от відданого, віруючого певної якоїсь конфесії. Але Але гординя ховається за... Гординя не ховається, гординя якраз то проявляється у цих всіх, у цій зверхності і вимогам до інших, не то що вимогам, а була б їхня воля, вони б з нагайкою, мабуть, заганяли б усіх в церкву, заставляли б ставати на коліна і молитися. Ну, є такі персонажі. Це я до того, що вони такий досвід проходять, щоб побачити свою гординю. Це один аспект, мабуть, знайомий багатьом. Я просто зараз ділюсь, захотів це вигрузити з себе. Що раніше це мене, це було мені таким очевидним, якби, очевидною ознакою, очевидним маркером, що я з цим не хочу мати справу. Також є ще один момент, що коли ця людина, яка щиро вірить, хоче вірити, чи як вона вже собі там, у кожного може бути свої відтінки цієї ситуації, вірить в Бога, і в неї трапляється щось в житті неблагосне, якесь, якесь, якась проблема, можливо, навіть горе. І тоді людина може, ну, людина, от в мене є таке розуміння цієї ситуації, типу, я ж в тебе так вірив, навіщо ти мені це даєш, це випробування таке. Можна, звісно, якщо людина йде в самоаналіз, вона там починає з релігійної позиції, що це випробування її віри і так далі, але не всі витримують такий рівень, а просто от вони вважають, що я вірю в Бога, і це мені за цим, це, це все мені дозволяє. А тепер же я бачу, <laughs> чому трапляються всякі е, різні е, тяжкі випробування, тяжкі ситуації в житті. Тому що людина е, сама їх притягує своїм станом, своєю гординею, зверхністю, своїми низькими вібраціями. І те, що вона вірить в Бога, е, це ще не гарантія того, що вона сама так, на таких високих вібраціях, що вже все в неї ідеально і все життя в неї стелиться як шовк. Тому що віра їй допомагає пройти ці випробування насправді. Віра дуже сильно е, дає їй, дає їй силу, по, по суті, енергію, бо вона звільняється від страхів багатьох.
І, в принципі, так, вона може піднімати вібрації. Однак ця ж енергія живить гординю і живить, відповідно, всі інші е- аспекти низьковібраційні, які теж отримують свою силу за, що, за рахунок цього. І якщо людина не пропрацьовує себе, не росте, не розвивається, вона вібрує цими низькими вібраціями і отримує е, в своєму житті відповідні ситуації. Тому що таке життя, така механіка. І тут виникає питання у людей, а що ж це таке? Я ж так вірю в Бога. Ну ось, тепер я собі даю відповідь на це питання. Тому що, тому що віра в Бога як е, релігійний е, прояв, вона ще не дає звільнення від е, темних аспектів своїх. Вона допомагає в цьому. І якщо, але що з вірою в Бога, що без віри в Бога, е, все одно потрібно себе розвивати, очищати. Тому що от я не був релігійний довгий час, але якось прийшов до цих релігійних питань зовсім з іншої сторони, з раціональної, з такої логічної, раціональної, навіть я б сказав, матеріальної сторони. Так, мені довелося трошки розширити своє сприйняття за межі матеріального, щоб дати відповідь, що це відбувається. Однак це ще не була релігія. Я ще не наважувався якби записувати відео на цю на релігійну тематику. Але йшли роки, <laughs> вже роки, і чим далі, тим більше я бачу, що питання, які в мені всередині піднімаються, вони просто один в один звучать, і питання, і відповіді один в один звучать як, банально, як релігійні проповіді самому собі. Ну, в багатьох моментах. Без фіксації на якійсь конфесії, на якійсь релігії і так далі. Але я про саму, е, про сам смисл питань, про трансцендентне, про те, що, що, бана, що як хочеться сказати, кличе, кличе кожного, по суті, лише кожен по-своєму це чує. Ну ось, <clears throat> Ну ось. Цікаво. Просто цікаво в собі спостерігати дуже багато таких м, релігійних проявів, відчуттів, які я раніше просто блокував, тому що дивився на те, що відбувається, пов'язане з релігією, і мене просто відвертало звідти. А тепер я якби даю, дозволяю собі в це зануритись, і я дуже багато відчуваю цього е, релігійного такого, ну, те, що називають релігійним. Я, ну, це я називаю релігійного, того, що воно має дуже багато зв'язків з релігіями в минулому. І багато контекстів з релігією пов'язано. Тому що саме релігія допомагала і допомагає людям доторкнутися, усвідомити, якось систематизувати оце сприйняття трансцендентного. Саме релігія – це той, та допомога а, людині на певному етапі. І я зараз дуже чітко це в собі відчуваю, як воно зараз вібрує, тому що ці самі питання, вони знов повстають. Так, з релігійним відтінком, однак я, я не відчуваю себе прив'язаним до релігії якоїсь конкретної. Багато аспектів прив'язано відчуваю, але я сам ні. Тому що це все, це все має ширше, я, я скажу так. Те, про що я кажу, те, що я відчуваю, воно має ширші аспекти, ніж релігія. Тому що релігія, як і будь-яка система, як концепція, вона а, має свої межі, свою структуру, свої форми. А будь-яка форма – це, ну, обмеження з якоїсь позиції, з якоїсь сторони, так можна сказати. Так, вона потрібна, ця форма, потрібні ці обмеження для функціонування цієї форми. І коли ця форма допомагає людині, то це прям те, що треба. <laughs> Просто, але ж будь-які обмеження, вони є на якомусь етапі розвитку, цим і є, вони є обмеженням. І е, будь-якому, будь-якій людині, душі, яка йде по своєму шляху розвитку, в якийсь момент потрібно зробити вихід за межі цих обмежень. І це стосується будь-кого, будь-де. Неважливо, це релігія якась, одна з наших відомих чи невідомих, чи це якась практика, чи це якийсь е, секта, чи це ще щось, чи це якісь авторитети, які, чи це вчи-, чи це вчителі, які тебе вчили, вели тебе е, по якомусь шляху. В якийсь момент, щоб йти далі, потрібно е, залишити це з вдячністю, з повагою, вдячністю і любов'ю за допомогу. Але сказати досить, я, від, я залишаю це. По суті, це як відмовитися від цього. Але відмовитись не в сенсі, що все це було неправильно, а прийнявши це і відмовившись від обмежень. Ох, яка проповідь пішла! Аж мурашки. Чи то від холоду, чи то <laughs> сам себе трохи заземляю. М-м, пафос збиваю. Ну, але ж. Ну, це те, що я відчуваю. Тому що, тому що нема з чим воювати тут. Я й не воюю тут зараз ні з ким. І ні, ні, нікого ні в чому не звинувачую, якщо так я, е, я чую ці релігійні якийсь е, протест, протест. Типу, що, що за єресь я розказую. А от м- я приймаю це все з вдячністю насправді. Тому що я бачу, яка це допомога. Як будь-яку систему можна використати, будь-яку конструкцію, будь-який інструмент можна використати в нашій дуальності для добра або для зла. Залежно від яка мета стоїть. Або навіть якщо людина не усвідомлює мету, вона може просто піддатися тим вібраціям, своє, тобто який стан, в якому стані людина користується цим інструментом. Такий буде результат. Такий буде результат. До речі, про цей стан. Якщо зразу прийшла аналогія, що якщо береш ніж в руки, чим щось майструєш, якщо ти роздратований і в тебе просто е, така низька вібрація е, тебе е, якби проймає, то обов'язково пораниш собі щось. Чомусь так завжди трапляється. Я зараз навіть не хочу, я просто приклад навожу. І це при тому, що це прекрасний ніж, прекрасний інструмент для майстрування, щось там майструєш і формуєш якесь, що якесь благо робиш, але як тільки ти в стані заходиш в стан агресії якоїсь, злості, обов'язково щось трапиться таке, яке тобі віддзеркалить тобі твій стан.
Ну, власне, оцей приклад це про, е, і про релігії, і про практики, про будь-які концепції, е, які пов'язані із оцими високими, із трансцендентним, для доступу до трансцендентного, там, медитації, йоги, релігії, і все. Зараз дуже багато провідників, які транслюють якісь дуже вже е, всякі, ну, дуже різноманітні і екзотичні практики. І з усіх сторін зараз е, на людину фактично якби пронизує оце всі, всі різні вібрації. Ти вибираєш, що хочеш. І кожна людина, в принципі, вибирає. Однак ключовий момент потрібно розуміти, що який стан, в якому стані ти туди йдеш, і, і в якому стані ти там знаходишся, і як тобі це все гармонійно чи не гармонійно. І врешті-решт потрібно бачити, що ти іноді впираєшся вже в потолок, в стелю, що, що це тебе вже не розвиває, а дещо, можливо, і не мало такої, такого на меті. І це, до речі, може не залежати від інструменту, а залежати від е, того провідника, умовно, або майстра, чи, чи тієї ситу-, якби, спільноти, в яку людина потрапляє, вони наче користуються там цими <laughs> брендами е, релігійними чи якимись там йогічними, але там вони <laughs> тільки декларують там, можливо, розвиток якийсь, а займаються зовсім іншими, по суті. Ну, це вже я зовсім пішов в таку темну, але маю це сказати чомусь. Тим не менше, виходжу, якби на... хочу ще раз торкнутися цього високого, коли, коли людина вірить в Бога релігійно, вона не має на цьому зупинятися в своєму розвитку. Вона має бути чесною з собою. І навіть якщо вже людина вірить в Бога, то потрібно, варто було б, скажімо так, уважніше прочитати ці тексти, які в кожній там релігії є, і там точно є різні настанови, і точно їх можна використати для сканування себе. А чи нема часом в мене, можливо, дуже багато гордині в мене. Чому це я так е- благосно там б'ю поклони в церкві, а вийшовши з церкви, там, чи що прийшовши додому в сім'ю, гиркаю там на тих і на тих. Чого мене все дратує навколо? Чого вони всі такі Невіруючі, не, не вірять в Бога, ходять там щось, про якусь дурню мені розказують, вони всі якісь ідіоти там і так далі. Оце воно все є. Це все прояви гордині, яка живиться цією енергією, благостю, цією безумовною любов'ю, яку вон, ти, людина отримує від спілкування з трансцендентним, зі своїм Богом, так можна назвати. А ця безумовна любов, любов, вона безумовна, божественна, вона живить все. <laughs> Все на землі живиться, все, все, що відбувається на землі, сотворене безумовною любов'ю. Кращого, якби, кращої назви я не придумав. Ну, це не я придумав, я маю на увазі, що я не, кращого не, не зміг використати яку слів для цього. І все воно створене цією енергією. Але ж воно є не все благосне навколо, буває, правда ж? Але воно все створене цією любов'ю. Так само і в людині всередині, коли вона звертається там, до Бога, там, вірує там, і так далі, щиро, вона все одно живить в собі все. Це не звільняє людину, релігія не звільняє людину, віра в Бога не звільняє людину від неї самої, <laughs> від тої суті, якою вона являється. Вона допомагає і живить, <clears throat> але живить її наміри і її стани. І вже які наміри, які стани, це відповідальність людини, не Бога. А наміри і стани, вони відповідно дзеркаляться вже в просторі, і в ситуаціях, і в подіях, які відбуваються навколо. І це приводить до таких, буває, ситуацій. Як ото мені фраза звучить, часто звучала, чогось звідкись приходила, що Бог мене зрадив. Це точно не з цього життя, це звідкись з якогось досвіду, воно фонить, але дуже потужно. І я тепер якби заглиблююсь у це і розумію, звідки ноги чи роги, <laughs> чи хто там росте. Ну, наскільки можу, наскільки можу. Фу-фу-фу-фу. Ой, перше таке відео в мене на цю тему, на релігійну тематику. Трохи відвертості. Хотів, хочу трохи вигрузити це з себе, щоби, щоби нове йшло, щоби йти далі. Це моє пропрацювання, моя, моя перепрошивка себе, моє розширення.
Я про це вже як недавно казав, що мені допомагає оця е, говорільня, <laughs> тому що слова – це додаткова вібрація, яка, додаткова установка, яка змінює нас самих. Тому що мало, мало думати, в думках можна заплутатись, в ілюзії зайти. Проговоривши це, це як молитва, як афірмація. Не дарма є афірмації, не дарма, не дарма є молитви. Ми звертаємося чіткіше, формулюємо свої наміри. А ще наступний крок – це вже діяти відповідно цих намірів, реалізовувати їх. Ну, це вже якби практика життєва. Вона без неї теж нікуди, але мені допомагає дуже сильно ось е, виговоритись. І воно, це як приклад кажу, е, у кого є можливість, можна вести свій блог, або спілкуватися з кимось, або психологи, чи, чи можливо, якісь провідники, які відкликаються, з кимось поговорити, виговоритись. Е, ну, це <laughs> не те, що важливо, це без цього ніяк, насправді. Сам, сам в собі будеш варитися в цьому котлі, там буде цей... Коротше, треба знімати іноді кришку, щоб пар випускав, виходив. І щоб щось свіже повітря заходило, свіжі ідеї, нова енергія. Ну що ж, на цій позитивній ноті до зустрічі.